Виконуємо номер сто вісімдесят чотири із підручника «Алгебра сім» та три крапка двадцять шість із підручника «Математика сім. Інтегрований курс», частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять четвертий рік. Під час літніх канікул Сергій прочитав удвічі більше оповідань, ніж Костя. Проте протягом вересня Костя встиг прочитати ще двадцять чотири оповідання. Після чого виявилося, що хлопці прочитали однакову кількість оповідань. Скільки оповідань прочитав кожен з хлопців до початку навчального року? Приступаємо до виконання, розв'яжемо задачу за допомогою рівняння. Нехай Костя під час літніх канікул прочитав ікс оповідань. Тоді Сергій, відомо, що Сергій удвічі більше два ікс. два помножити на х оповідань. Маємо рівняння. Х додати двадцять чотири дорівнює два ікс. Переносимо два ікс у ліву частину, змінивши знак на протилежний, двадцять чотири у праву, змінивши знак на протилежне. Х відняти два ікс – це буде мінус х. І тепер поділимо на мінус один. Х дорівнює двадцять чотири. Отже, до початку навчального року Костя прочитав двадцять чотири оповідання. А Сергій двадцять чотири помножити на два – сорок вісім. І записуємо відповідь. двадцять чотири і сорок вісім. Номер сто вісімдесят чотири із підручника «Алгебра сім» та три крапка двадцять шість із підручника «Математика сім. Інтегрований курс» виконано.